Доброго дня, мене звати Єгор Жученко, і сьогодні я би хотів розповісти про безпечність нашого приладу БіоДрай або показати, наскільки він небезпечний. Да? За допомогою ось цього приладу, це спеціальний аналізатор, да, для вимірювання високочастотних електромагнітних хвиль. І я хочу показати це в порівнянні з іншими побутовими приладами, які є у вас в будинку. Все, що вище десяти, це вже понаднормово. Бачите, в цій кімнаті сам показник ось тут вже зашкалює, але якщо ми направимо на Wi-Fi, ми бачимо, що навіть шкали не вистачає, тисячу, більше тисячі дев'ятсот виходить. Да. Тепер давайте подивимось, як це з мобільним телефоном. Бачите, також більше двох тисяч воно показує. І тепер давайте підемо до нашого приладу, який розміщений а, в кімнаті, де живуть люди. І, як ми бачимо, показує нуль. Да? Взагалі, просто нічого немає, ніяких випромінювань. Тому а, за допомогою ось а, приладового а, способу а, можна підтвердити, що він безпечний. Звертайтесь, дякую.